Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Вигадавчик. Я вас, хлопці, вибачаю, що мене так довго не було в Ютубі. Просто у мене, ну, в мене була мала дитина. У мене була ще та мама, яка вона мені постійно давала мені з нею погратися, позбирати з неї іграшки, ще щось. І то було так тяжко. Я аж вже цілих 3 місяці не знімав. Я десь знімав ще аж з грудня. Чи десь, чи в січні, я навіть не пам'ятаю. Ну, коротше, наберете Вигадавчик, подивитесь моє останнє відео, там в мене на каналі останньому відео, там пише. Ну. Коротше, ну, зайдете Вигадавчик, зайдете в останнє відео і подивитесь, якого числа воно вийшло. Ну, а тепер, оскільки вже тої малої дитини нема, то я вже можу що робити? Правильно, я можу сміло грати, ну, не грати, а знімати відео. Поїхали. Сьогодні в нас буде, хлопці та дівчата, експеримент. А який скажете експеримент? Зараз ви самі побачите. З нашою приставкою PlayStation 2. Пам'ятаєте? Ми вже з нею як давно не зустрічалися. А то ми тільки на одних іграх сиділи. То, що там був той взлом про Міру і Гошу, пам'ятаєте? Те нам, де ви мені набрали 100 переглядів. Я, хлопці, я вас дуже дякую, навіть більше від 100 переглядів набрав, десь 120 з чимось. Я вас, хлопці, вас дуже дякую, але це на справді то було не справді, то, що я все робив, то все було <coughs> була лише така. Ну, я сам це відео створював, і то все було в Ютубі. І потім мене там казали, що сталося, що мене то Ютуб виключили, чи що. Ну, то справді було таке трошки смішна. Ну, не смішна, а смішне відео. Ось. Ну добре, не буду я вас витрачувати. Ви подивитесь на Вигадавчик. Там я на коментарі написав, вибачайте, що мене так довго не було, я пообіцяю, що я того тижня зроблю. Ми, як завжди, вмикаємо приставку. Бачите, отака наша заставка нашої PlayStation. Ми вже запхали диск з нашим улюбленцем Sonic. Беремо Натискаємо на такий наш синій хрестик. Тут ми бачимо, читається наш диск з іграми, але не з музикою. Ну, таке часто навіть буває, що є тут, що можна і диск з музикою брати. І бачимо заставка PlayStation 2. Sonic, щось бачу, не працює. А просто чого не працює. Ну, хлопці, я справді, я вам можу понатискати навіть на кнопки. Не працює. Ну, вимикаємо приставку, коротше. Одним словом, зламалася наш диск. Зламався. Вимикаємо. О, люди. Вимикаємо наш телевізор. Зараз провіряємо, що з тим диском не так. О, бачите? Наш Сонік, так. Царапини не видно. Не бачу. З царапиною ми розібралися. Немає. Так що то вже добре. Якщо з царапиною вже не так, то вже прийдеться диск що робити? Комусь перепродавати, але не викидати краще. Бачите, як він блистить. Не звертайте увагу, що в мене отакий телефон. На самому справді це не 8 Redmi. Це я просто взяв інший телефон, бо просто в мене там вже пам'ять закінчується, щоб ви знали. Тому в мене краще брати такий телефон, щоб, ну, щоб цей, ну, щоб більше пам'яті було і щоб можна було знімати відео.